Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Як сповнились дні очищення їхнього, вони, за законом Мойсея, привели його в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господові. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людям людей Твоїх Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера, вона ж була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого і зоставшися вдовою, аж до 84-го року не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму.
Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галілею, до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло, повне мудрості, і благодать Божа була на ньому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 алілуя.
Христос народився.
Славімо Його.
Дорогі брати-монахи, дорогі сестри-монахині, дорогі сестри консекровані діви, дорогі брати і сестри, які зібралися сьогодні разом тут, у цьому храмі, щоб разом помолитися ще раз своїм серцем, подивитися в ту велику таємницю, яку нам сьогодні Господь показує у цій урочистості, у цій події, яка нас заводить до Єрусалиму, там, де Марія і Йосиф заносять немовля, дитя, для того, щоб зробити згідно Божого закону, який був встановлений. Дуже багате змістом і Слово Боже сьогодні, і взагалі ця подія, вся ця таємниця. І приглядаючись до багатьох моментів, є нам чого навчитися, і навчаючись, також є над чим попрацювати. Симеон і Анна – двоє старших людей, старші. Вони можуть бути знаком такої мудрості. Звичайно, вони представляють весь Старий Завіт, але вони представляють Старий Завіт не як щось старе і неактуальне, тільки як щось, що є мудре, мудрість.
Мудрість полягає в тому, що я у своїх рішеннях вибираю те, що для мене є добре, корисне, те, що приносить для мене життя. Мудрість. Мудрість земна. Це стосує людина, коли хоче виростити, наприклад, пшеницю, то має бути мудрою. Тобто знати послідовність, знати, що сіяти, де сіяти, коли сіяти, коли жати, коли збирати, коли молотити і коли і так далі. Це є мудрість, вміння застосування знань і засобів для того, щоб отримати те, що потім дасть поживу для мого тіла. Мудрість, натомість Божа, це вміння вибирати і приймати рішення для того, щоб заспокоїти своє серце, щоб наситити своє серце, щоб моє серце було насичене, щоб воно було наповнене, щоб воно мало в собі радість, щоб воно мало в собі життя, щоб мало воно в собі мир. Це є посудина, яку потрібно наповнити. І те, чого ми вчимося від Симеона і Анни, які є представниками цієї, скажімо так, категорії людей, яких можемо назвати мудрими, бо вони шукали, очікували, сподівалися на спасіння, котре має прийти, на Спасителя, на Ісуса Христа, на Бога, котрий має наситити. Вони чекали. І що тут можемо навчитись? Може задати собі питання, а що я очікую? Що я очікую? Що я шукаю? Може по-іншому. Чого я прагну? Чого я прагну? Чого я прагну? Ми можемо сказати з того, що ми навчилися від інших, що говорити, як правильно говорити. Коли прочитати наші подання, коли ми вступали в монастир чи ми в семінарію, і там потрібно було написати заяву. Я хочу, і навіщо? І там не раз питали, що треба написати? Ну, щоб служити Богові людям. Ага, хорошо. Щоб служити Богові людям. Щоб служити Богові людям, як побожно. Ну, правильно, ну правильно. А чи це твоє? Чи це твої слова? Ми складали присяги як дієцезіальні. Ви, монахи і монахині, складали свої присяги. Напевно, пам'ятаєте і повторюєте їх кожний день для себе.
Ми це робили, і це ми можемо робити, і потрібно робити. Але чи це є моє прагнення? Чи це є моє прагнення? Чи це є моя мрія? Що я хочу? Дорогі брати і сестри, дуже важливо для себе самого відкрити дійсно, чого я хочу. Чому? Тому що те, що я хочу, буде шукати моє серце. У моїх рішеннях, в моїй поведінці, в моїх словах, в моїй ієрархії цінностей, в порядку, що важливо, що менш важливо, я буду це виконувати. І тоді обдурюю своє серце, бо воно насправді потребує Бога, потребує миру, потребує зустрічі з Ним, а не формальності. Воно потребує зустрічі з Ним. І те, чого я очікую, так насправді говорить мені про те, чим я розчарований, що мене розчаровує, що мене розбиває, що мене знеохочує. Що мене розбиває? Що в мене забирає силу? Чому я знеохочуюся? Бо я чогось не отримую. А не отримую чому? Бо цього сподівався. А чому сподівався? Бо про це мріяв. Бо це було моїм бажанням. Те правдиве бажання. Дуже багато було людей в тому часі в Єрусалимі, але тільки Симеон і Анна відчитали, бо вони прагнули, бо вони шукали. Багато людей також могли в тому часі сказати, де ж той Бог, а де він? А таке відбувається, і там можна продовжувати. А вони відчитали, і вони наситилися радістю, вони були щасливі. Як же зрадів Симеон? Зрадів, бо побачив, як Анна, яка була тиха і скромна, тихенько та молилася, не могла витримати. Ходила і всім розказувала. Всім розказувала. Це та радість, яка наповнила жінок, які прийшли до порожнього гробу і зустріла ангела, котрий сказав, немає його, він воскрес. Їх ніщо не могло зупинити. Це така жіноча неспокійність, яка говорить, яка проголошує. І це друге, до чого ми переходимо, народжує, приносить життя. Марія, Йосиф. І прикладом нам служить далі Марія. І Сконцентровує нам увагу церква на її серце. На її серце. Серце, котре слухає Бога, шукає Бога і роздумує, котре перебуває коло нього, воно є родюче, воно є плідне, воно в собі несе життя. Дуже багато різних справ нас можуть затягувати, і добрих справ, їх потрібно виконувати. Але вони є одночасно небезпечними. Чому? Бо можуть відтягнути від того основного, від джерела, від постави серця, котре є заслухане в Боже Слово, в читання Святого Писання. Ми читаємо Святе Писання кожний день. На службі Божій перше читання, Псалом, Євангеліє. Коли молимося бревіарій, також дуже багато Божого Слова. У нас дуже багато Божого Слова. Ми читаємо, але чи роздумуємо? Як я підходжу до нього? Як до зустрічі з листом від особи, котра мене сильно любить. Хто ще старший, ми вчора сиділи з сестрами, розмовляли про зріз поколінь. Яка велика різниця вже. Ми так навіть трошки подумали, які ми вже старі. І якщо вернутися ще в ті часи, такий поштовий ящик, завжди йдеш і заглянеш в той поштовий ящик, може лист, і від когось лист прийшов. Або написати лист. Лист – це не просто був лист. Лист – це був шматочок серця. Написати лист – це був шматочок серця. Ще як дівчата, там ще в юно, то ще там чимось побризкає, якимись духами, потім заклеїть, відкриваєш цей конверт, а там запах, якісь духи. Це щось було. І читаєш, і читаєш, і читаєш. Я пам'ятаю, написав був лист до одної пані, в якої я брав інтерв'ю, мені був потрібний матеріал для моєї праці, яку я писав в семінарії. І потім через рік я прийшов до неї, вона мені показала той лист. І той лист був весь чорний. Вона його кожний день читала. Кожний день його читала. Вона його знала на пам'ять. Ну, я, будучи клериком, я ще так гарно, побожно все написав, там побажання і так далі. І вона кликала свою сусідку, щоб вона її читала, бо вона була неграмотна. Вона ніколи в житті не отримувала листів. Вона ніколи не писала листів. Тому що через переслідування більшовиків, через репресії і важкий тягар життя, ніхто її не навчив, вона не мала можливості. Вона просто була бідолаха. І вона так зістарілася в тій бідолашності, працювала там, де можна було. Просто така бідна, але глибока людина. І вона цей лист читала. І вона витягнула, каже, я читаю цей лист.
І на її очах були сльози. Я читаю його кожний, я його знаю на пам'ять. Дорогі брати і сестри, коли ми відкриваємо Святе Письмо, як ми його беремо? Як я читаю читання? Чи я би хотів, щоб так мій лист хтось прочитав? Як я читаю? Це дуже важливо. Як я читаю слова Святого Писання, я маю бути свідомим, що перш ніж це слово знайшлося на цьому аркуші папері, воно було в серці самого Бога. Це промінь з серця самого Бога. І тому дуже важливо налаштувати своє серце, щоб цей промінь, щоб прийняти його, тому що це більше, ніж інформація. Тексти Святого Письма – це не лише знання, це більше, воно живе і діяльне. І тому дуже важливо налаштувати своє серце, очікувати і його так читати. Господи, що ти до мене говориш? Є дуже важливо, брати і сестри, нам це собі завжди пригадувати і відновлювати, і знаходити час, правильний час, щоб слухати і роздумувати, займати цю позицію Пресвятої Діви Марії. Тому що це Він очищує, це Він збагачує, це Він формує. Це не від нас, це від Нього. Це Він діє, Він сотворює, і Він також розділяє, чи це Боже, чи це не Боже. Він дає певне таке світло, внутрішнє силу любові, яка є мотивацією, і є силою, і є тим, що будує тотожність, є тим, що будує відчуття особи. Я знаю, хто я, і я знаю, як мені бути. Це людина, яка в собі несе життя, в якій діє Господь. Це величезне багатство, це величезна потуга і величезна сила. Попри втому, попри різні трудні моменти в житті, як то кажуть, часом осел вже кашляє, так, вже не може йти, але дуже важливо те всередині. І сьогодні, коли ми роздумуємо над цією подією, є дуже важливо для себе задати таке питання, так зробити таку ревізію, легенько так привідкрити своє серце і таким, так якби одним оком заглянути туди. Що там? Чи там є світло? Чи там є мир? Чи там є радість? Чи там є надія? Чи там є життя?
А якщо трошки там полутемрява, а може і темрява, не дай Бог, то що робити? Вчимося від Марії. Війти в цей храм. Війти. І навіть тоді, коли відчувається, ніби немає нічого, робити те, що потрібно, те, що написано, те, що сказано, але з любов'ю до того, хто це дав. Сьогодні в церкві дуже багато є різних скрайностей. Є ті, котрі хочуть суто тільки по букві, а є ті, котрі кажуть, та буква не важлива. Але є дуже важливо підійти до цього всього за запитанням, а хто це сказав? А хто це сказав? І тому я виконую, бо це сказав він. І це вже є цей перший крок, є дуже важливий крок. І потрібно це виконувати так, як він хотів, щоб це виконували. Не просто для формальності, бо формальності вбивають. Але це має бути живе. Я це виконую чому? Бо так каже Господь. Я приходжу чому? Бо так каже Господь. Я молюся цей бревіарій чому? Бо так каже Господь. Я практикую ці всі різні приписи. Чому? Бо так каже Господь, бо так хоче Господь. Я це виконую. Це робила Пресвята Діва Марія. Вона не мусила заходити в храм. Вона в собі носила того, хто творить храм. Але якби вона і Симеон не виконували закону, вони б не зустрілись. Тому все, що ми виконуємо, те, що є написано, які є приписи в церкві, це є як ті поруччя, як місце, як спосіб для того, щоб зустріти. Маємо цього притримуватися, пильнувати, але навіщо? Для того, щоб зустріти Господа. Просимо, отже, Духа Святого для кожного з нас. І прошу для себе і для тебе, дорогі брати і сестри, щоб Дух Святий зміцнив і скріпив кожного з нас, щоб ми були подібні в мудрості до Симеона і Анни, щоб ми були подібні в слухняності до серця Пресвятої Діви Марії, щоб ми чули ці слова і дозволяли Господу діяти в нашому житті, щоб наше серце було плодовите, щоб наше серце несло в собі життя.
і щоб воно сяяло цим світлом, як та свічка в темряві, і щоб і інші люди, вдивляючись в Твоє серце, яке виражається в способі Твого життя і в Твоїй постави, також знайшли дорогу до Господа, котрий чекає на кожне серце і котрий хоче оживити кожне серце, і котрий має стільки любові, що може переповнити усі серця, які є на світі. Просимо Тебе, непорочна, заступайся за нас і допомагай нам йти через це життя, як ті, котрі в собі несуть життя, котрі в собі несуть світло.